Всім привіт!
Запрошуємо товариство до нас на розмову, як завжди на теплий час.
Дякуємо за ваші коментарі, за підписки. Не забудьте зараз поставити теж вподобайку. Вона допомагає трохи поширювати це відео. Якщо вам, звичайно, сподобається, то можете ще порекомендувати і перепостити його.
Алгоритми Ютубу так влаштовані, що е, чим більше є реакцій на відео, тим більше воно е, поширюється. І ми зауважили по статистиці, що, скільки ми дивилися, сімдесят три відсотки людей, які переглядають, не є підписані на канал. Виправіть ту е, незрозумілість. Підпишіться теж на канал. І сьогодні хочемо з вами пороздумувати про питання ідентичності. Позаду нас ви з точністю назвете, що це за краєвид. Ви з точністю скажете, що це є не море, що це є не степ, не пустеля, але що це є гори. Звідки ви це знаєте? Є певні ознаки, по яких ми визначаємо те чи інше явище, чи те чи інше місце. І ми хочемо теж сьогодні з вами пороздумувати про певну ознаку нас, як українців, по якій теж непомильно ми можемо сказати, що так, ми є українці, і це є наша мова.
Але, між іншим, це не просто є, тому що ну, багато наших знайомих, які поїхали зараз вимушено за кордон е, через ситуацію з агресією Росії в Україні, зіштовхуються з тим, що дуже багато за кордоном іноземців не можуть ідентифікувати, що ті, хто приїхали, це є українці.
Угу.
Бо є одна річ, за якою вони розгублюються. І ця річ – це якраз про те, що ми хочемо сьогодні поговорити.
Угу. Нас на ті, на ті роздуми наштовхнула реальна ситуація з життя. Напередодні е, була учасницею е, вебінару, і одна доповідачка, е, вона з Дніпра, і слайди були перекладені українською, але вона розмовляла російською. Безперечно, в коментарях і в чаті е, я і інші е, учасники звернули на це увагу, що це неприпустимо і таке інше. І що мене вразило, я теж поділилася з чоловіком цим, е, що мене вразило, що багато людей, учасників, мали такі цікаві коментарі, в яких йшлося щось на кшталт, яка різниця мова, важлива інформація, якщо не хочете, ідіть в інше місце, слухайте, і таке інше, і таке інше, і таке інше. І посеред інших коментарів був такий коментар, на який я би хотіла так з тобою пороздумувати і теж з вами разом пороздумувати. Це такий, як на мене, маніпулятивний коментар. Він звучав десь приблизно так.
Е, багато військових, які стоять, які захищають, вони теж російською мовою розмовляють. Мовляв, яка різниця? А ви отут в тилу і ви ще щось хочете. І мені хочеться, власне, на отакі або подібні коментарі е, звернути увагу і трохи, якби так, розставити крапки над «і».
Угу.
Бо так виглядає, ми з тобою говорили, що е, такі коментарі, вони є достатньо маніпулятивними. В яким, в якому сенсі? Е, якби те, що хтось розмовляє російською мовою, е, і він захищає зараз мене в тому числі, або те, що хтось народився в російсь... зросійщеному місті, і він зараз в силу обставин важко переходить на, на мову українську, це не виключає мого права як громадянки України отримувати послуги чи отримувати в Україні громадський простір з українською мовою. Так якби от, от, оце незмішування важливе, оце таке якби е, моє право є теж важливе. Моє право є також, воно одне друге не виключає. Те, що є хтось, на жаль, зросійщений, розмовляє російською мовою і захищає нас, і велика вдячність. Але тут не про те, що хтось когось заперечує, чи заперечує чийсь патріотизм, чи звитягу, в жодному сенсі. Лише теж про те йдеться, що ми, як громадяни України, ми маємо право на отримання е, українською мовою е, громадського простору, взагалі підтримку української мови.
Угу. Є теж оця річ, що коли ми, українці, намагаємося захищати своє право на отримання послуг українською мовою, нас намагаються виправити, ніби ми маємо щось змінити.
Угу.
Перейдіть на інший чат, слухайте інші лекції, ті, що вам підходять більше.
Угу. Угу.
Там намагайтеся звикнути до того, бо важлива інформація, не та, якою мовою вони доносять.
Так, так,
І знову ж таки, ніби проблема є в мені.
так,
Тобто, якби перекидається оця річ, ніби я маю щось змінитися. Ну, в кінці кінців, я маю право отримувати те, що ти говорила, отримувати послуги, отримувати інформацію моєю мовою.
так.
Я в своїй країні.
Угу, угу.
Так воно для мене дуже цікаво є.
Ти українець, якою мовою ти спілкуєшся? Це нормально, коли українською. Якщо ти спілкуєшся в Росії російською, це нормально.
Угу.
Але чомусь для мене дивно є, коли ми не можемо усвідомити, що, будучи в Україні, спілкуватися російською мовою, це аномально.
Угу.
Бо хто буде плекати українську мову в, в іншій державі?
Угу.
Та ніхто.
Так, так.
Ніде в Америці, в Європі чи в іншій. Ну, українська мова, вона не буде плекатися, тільки ми в Україні можемо ту мову плекати. І тому так воно часом гірко, коли тебе намагаються, ну, зацькувати, сказавши, що твої думки якісь неправильні.
Угу.
Коли ти хочеш, щоб про тебе, ну, як би сказати, про твою потребу українця мають турбуватися.
Угу. Угу. Е, десь чула таку думку, вона не є новою, що, до прикладу, е, французька мова, на, в якій країні вона може розраховувати на захист? У Франції. Нею можуть розмовляти в інших країнах, але у Франції вона має право розра... ну, так, якби розраховувати на захист. Португальська мова, вона може теж розраховувати на захист Португалії. А де, крім України, може розраховувати на захист українська мова? Якщо ми в себе в країні будемо отак якось літепло ставитися, прикриваючися толеруванням, то де мова українська може ще розраховувати на цей захист, якщо ми самі не будемо її, власне, захищати? І ще одна думка відгукнулася, бо є на це причина, чому взагалі застосовуються отакі е, поняття «змініть ви щось», це у вас щось не так, це у мене як, як українки, що це щось зі мною не так, то я національно занадто е, якась націоналістка. Власне, навіть слово націоналістка вжито з, таких, з такою негативною конотацією.
Угу.
Отже, е, я думаю, ми порадимо, можливо, такі кілька, кілька джерел, кілька сайтів, де ви можете почитати, якщо б вам було цікаво, чи почути, послухати навіть таких дуже класних спікерів, блогерів, які говорять про те, чому, звідки взялися оці, е, оці такі звихнуті ставлення до мови.
Угу.
Тому що це, насправді, тенденційна, методична політика зросійщення. І оцього розмивання меж, оцього намагання зробити з нас, українців, якихось не таких, якихось надто націоналістів. Я зараз читаю книжку, і мене розриває просто така подекуди лють, наскільки це продумана політика, наскільки це була, ну, справді, методично зроблена робота Перевернути все з ніг на голову. Тобто все, що було українського, все, що було доброго, було перевернуто, було знецінено, було, було, власне, опоганено, і в тому числі і мова. Як з нашою мовою робили? Нашу мову вживали в якихось таких е, шароварних контекстах. Вона така, така сільська, нею не можна розмовляти в якихось вищих е, колах. Її намагалися применшити, зацькувати. Це один зі способів. Багато більше робили з нашою мовою дуже паскудних речей.
Навіть термін російськомовний і україномовний – це теж штучний, штучно створений. Між іншим, це цікаво, бо коли в Конституційному суді йшла мова про захист того закону про мову, дуже гарно про це розказувалося.
Угу.
Теж рекомендуємо, якщо є бажання, собі подивіться ту річ. Тобто ми з вами далі є на фронті.
Угу.
Хтось є в окопах, хтось є зі зброєю в руках. Наша зброя теж в наших середовищах, де ми є, стояти на правді і знову ж таки не давати можливості собі посунутися стійких основ, на яких ми маємо стояти.
Так.
І мова має значення точно. І якщо хтось, маючи е, таку історію, там, ти, що був зросійщений, е, намагайтеся говорити українською. Не є біда, коли ми помиляємося. Біда, коли ми не робимо нічого. Не, не смішно виглядає той, який помиляється, коли говорить е, українською мовою з якимось там з впливами різних е, середовищ, як то часом ми називаємо суржиком.
Угу.
Ні, це, це прекрасно, коли людина намагається говорити. Тому запрошуємо насправді цінувати українську мову в своїх середовищах, не переходити на російську, бо часто в нас і таке було, коли хтось е, приходить російською, говорить, ти, намагаючись йому помогти, переходиш на російську.
Угу. Угу.
Ні в якому разі. Українська мова має бути на висоті, бо це мова нашого народу.
Ми теж дамо відео, якщо вам буде цікаво, якісь поради е, людей, які переходили з російської на українську вже в свідомому віці, і як, як їм це виходило.
Угу.
Я дякую, що ми підняли цю тему. Дякуємо вам. Поділіться своїми думками. Будемо вдячні за ваші роздуми, запитання. Що ви про це думаєте? Як вам з цим? Це питання, яке потрібно піднімати на всіх, як на мене, платформах і майданчиках, де, де маємо можливість. Шануємо своє. Дякуємо, що ми це робимо.
Якщо комусь зайшла наша е, тема, яку ми говоримо, і, в принципі, наші будь-які інші попередні відео, то, будь ласка, теж вподобайка, поширення, і якщо ще не підписані на наш канал, теж підпишіться.
До зустрічі!
Па-па.